двадцять третє квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Місто Сундальсьорра, Королівство Норге. п'ятнадцята нуль три за місцевим часом. Таріел знову іде в печери та бачить скарби. Дівноса премудрим словом нам розкрита таємниця. Бог не творить зла, лиш добре людям шле його десниця. Доброта є вічна, миттю є злодумність темна й ниця. Вдосконалюючись, в Бозі досконала суть ясниться. Трьох три леви, трьох три сонця край Фрідона залишили, щоб побачить сонцелику, вслід за ними всі спішили. Кришталевий лик дівочий коси воронові вкрили, і рубіни бадахшанські ніжні риси розцвітили. Так ішли сміливці, сонце в паланкіні несучи, по дорозі полювали, крові ринули ключі. По яких не йшли країнах, скрізь раділи глядачі. І дари припишні несли їм назустріч ідучи. Наче з місяцями сонце пропливало в небесах, так звитяжці мандрували, і радість грала в їх очах. Йшли багато день у хащах, і безлюдний слався шлях, і прийшли до скель, де в тузі Таріел не жив, а чах. Таріел промовив: «Стану за господаря для вас. Всі ходім туди, де жив я, навісніючи весь час. Там Асмат печеним м'ясом почастує радо вас, я ж дари усім зготую, щоб втішались ви з окрас». Злізши з коней, всі вступили до печерної хатини, і Асмат гостям принесла шмат смачної оленини. Їли всі і потішались з добросердної гостини. Прославляли Божу ласку, бо минули злі години.
А тоді пішли в печери, що продовбані у скелі. Всі покої зі скарбами обійшли при Таріелі. Безконечно розчиняли скрині ковані дебелі і без заздрощів дивились, тільки бавились веселі. Таріел у цю печеру витязів привів недаром, він Фрідоновому війську, воякам і спасаларам скарб роздав, усіх прищедро збагативши пишним даром. Та неначе й не займали тих скарбів, що грали жаром. Він Фрідонові промовив: важко борг тобі сплатити, але сказано, щасливий той, що вмів добро творити. Весь цей скарб, що тут таїться, наче власний забери ти, бо віднині, як господар, ним ти маєш володіти. Вдячний був Фрідон, схилився у поклоні він низькому. Царю мій, твою я щедрість відчуваю, всім відомо. Ворогів, мов дуб, могутніх ти ламаєш, як солому. Доки я з тобою, доти радість в серці є мойому. Надіслав Фрідон наказа, щоб верблюди скороході йшли сюди скарби забрати, бо інак їх взяти годі. Путь в Аравію далеку всі верстали в дружбі згоді. Автанділ до сонця линув світлим місяцем на сході. Ось в Аравію вступають без турбот і без подій. Зустрічають замки й села на путі вони своїй. Люди з тих осель, убрані у зелено-синій стрій, розпізнавши Автанділа, плачуть в радості палкій. Таріел до Ростивана надіслав гінця як слід, щоб сказав: нехай, о царю, квітнеш ти і весь твій рід. Я, індійський цар, вістую про сумирний свій прихід і несу тобі троянду, цвіт якої не поблід.
Вперше стрівшись, я нікчемний скрухи був завдав тобі. Ти неправий був, звелівши полонить мене в злобі, і тоді я гнів свій мусив довести твоїй юрбі, повбивавши слуг та військо, хоч і був би ти в журбі. Нині я прийшов до тебе, шляху мусивши звернуть, щоб пробачення просити за свій гріх, за наглу лють. Хай Фрідон засвідчить, жодних я не взяв дарів у путь. Автанділ – це дар єдиний, та найкращий він, мабуть. Цар прийняв гінця негайно, не марнуючи й хвилин. Не сказати, як втішався, добру вість почувши він. Впав потрійний блиск проміння на лани Тінатін. В тіні брів і вій царівни красно зазорів рубін. Загриміли барабани, розляглись веселі кличі, вояки заметушились, щоб побачить їх у вічі. Скакунів вели і несли сідла строї войовничі, безліч витязів хоробрих кінно рушили для стрічі. Цар поїхав, з ним помчали воєводи й прості люди, звістку радісно почувши, люд надходив звідусюди, ревно дякуючи Богу, кричачи на повні груди. Бог дає добро для тебе, час минув для зла й облуди. Вмить, коли загін зустрічний з лісу виїхав на діл, Таріелу ніжне слово так промовив Автанділ. Подивись уважно, бачиш, як встелив долину пил, їде там вогонь, з якого я втрачаю рештки сил. Там отець мій наречений, ось він їде на коні. Я не можу йти до нього, я у соромі вогні. Перевищує цей сором почуття усі земні. Хай Фрідон тебе порадить, Як поможете мені. Таріел сказав: це добре, що царя шануєш ти. Тут спинись один, без мене, і назустріч не лети. Я ж піду туди, і, може, схоче Бог допомогти. Сонцелику, стрункостану дасть тобі він осягти. Автанділ цей лев спинився, розіп'явши тут намет. Нестанжар сіяла поруч, сонце звільнене з лабет. Тріпотіли вії, наче теплодайний вітру лет. Вдаль помчався цар індійський, їхав збуджено вперед. З ним Фрідон так само рушив, мчали вдвох широким ланом. Цар його впізнав. Он їде Таріел, колише станом. Перед левом він вклонився, хоч царським пишався саном, наче батько став ласкаво перед цим індійським паном. Таріел також вклонився, повен шани і загоди. Цілувався цар, що губи скуштували насолоди. І вродливцю мовив щиро він, дивуючись із вроди: ти, мов сонце, тьму нагониш, покидаючи народи. Царські очі дивувала врода левня, постать мила, спритність рук його могутніх, поведінка горда й сміла. Привітав Фрідон владику, річ промовивши до діла. Та владар жагуче прагнув знов побачить Автанділа. Таріел казав цареві, що смутнів, як от хвороби. Ось моє вам серце, царю, та посмів гадати, хто би, що потішитесь ласкаво із моєї ви подоби. Автанділ, ваш син, хто може бути ще вам до вподоби. Не дивуйтесь, що немає тут його, що він сховався. Сядьмо, царю мій, погляньте, луг зелений скрізь прослався. Я насмілюсь вам сказати, в чим його скорбота злався, та мені пробачте, царю, щоб казать я не вагався.
Вдвох вони отам присіли, де галява лісова. Мов лампада, виблиск сонця лик сміливця осява. Від його краси в присутніх закрутилась голова, і царю він став казати мудро вибрані слова. О, владарю, я не годен отаке казати вам, та молю вас, щоб пощаду ви дали його ділам. Випромінний, наче сонце, він про це благає сам. Він, що є моїм світанком, що знайшов мені бальзам. Вдвох ми смієм вас благати, дати ласку нам в наділ. Біль, пізнавши мій, зневажив болем власним Автанділ. Вас не стану турбувати я переказом всіх діл, та й пригоди наші довгі розказать забракне сил. Ваші діти закохались, діва в нього, він у діву. Я пригадую, як в тузі сльози він точив, мов зливу, і благаю вас уклінно не піддатись більше гніву. Міцнорукому сміливцю дать дочку свою щасливу. Вам щось інше, окрім цього, я сказати не здолію. І тоді він витяг хустку, пов'язав її на шию, на коліна впав, благавши, наче в батька про надію. Дивувались всі присутні, як узріли цю подію.